Друзі, всім привіт! Напевно, з обложки відео, з назви відео ви зрозуміли, що починаються вже перші роботи в полуниці. А саме мова буде йти за наш розсадник, тому що в першу чергу йти треба саме тут. Виділю я декілька днів на те, щоб його підживити. Підживити перед продажем, тому що все одно, як не крути, коріння трохи буде кращим. Підживлювати буду укорінювачем від, яке це у нас там добриво? Чистий лист, по-моєму. Да, чистий лист точно, а як називається? Укорінювач для саджанців 12,5 азоту, 19 фосфору, 14 калію. На азот не дуже орієнтуюся, тому що листя ще зеленого мало. Нас цікавить 19 фосфору, тому що фосфор він накопичується в ґрунті. У нас скоро підуть, я думаю, продажі. Не хотів я брати в Авагро, переводити на цю всю тему, тому що я ось так дивлюсь, друзі, то скоро цей город треба виорувати і засаджувати. Тому я думаю, більш всього, що це буде стосуватись не тільки нових людей, а й людей, які замовляли по 8, що більш всього, що буде розсада по 5, і її буде багато. Мені просто нема сенсу чекати там початку квітня, щоб воно там трохи розкущилось. Сьогодні пролю і вже через днів 4-5 почну копати. Там ідуть дощі, якщо навіть це добре воно не розчиниться, а воно не розчиниться, воно на ґрунт поналипає і пізніше все-таки ґрунт трошки впитає в себе фосфору, підуть дощі, і корінечко все одно буде кращим. Перевірено весною 2024 року. Те, що зараз тут грамотії почнуть розказувати, що ще холодно, ночі холодні, приморозки там, в день 17, ну цього мало і так далі. Це, звісно, дуже чудово, що люди знають теорію, але на практиці все трошки по-іншому. По цій причині я сьогодні вийшов, щоб хоча б трошки підживити нашу землю. Плюс я копав, зараз покажу, яке коріння буде по 5. Я копав, перед цим робив відео, землі вологи немає. Тобто, ну таке щось. Оце треба садити, друзі, оце треба вже кидати картоплю. Дивіться, яка земля, ну немає такої глиби, я б сказав би, це суглинок. Зазвичай тут чмокає ще в такий час, а це таке враження, як десь, може, травень місяць на дворі.
І по цій причині я теж вийшов з добривами. Розсада буде так, ну, крутіше реагувати на це все діло. І поки ми будемо копати саджанці, які садилися ще не так пізно, ще не перед заморозками, там, де ми сьогодні пролємо, це там, де садились останні, да, вони будуть підростати. Таким принципом ми це все будемо робити. А тепер давайте подивимось, що я буду підживлювати. У нас стоїть десь приблизно... Тут у нас стоїть приблизно полки саджанців тисячі 3, якщо вірити помічнику. Ну, я думаю, якийсь толк з їх буде. Щось буде по 8 краще вибиратись, а щось буде по 5. Ну, такі будуть по 8, понятне діло. Я думаю, гірші, щось типу ось такого сегменту. Це я показував в попередньому відео, це буде по 5. Друзі, серединки зелені починають вилазити, цю розсаду вже можна сміло копати і відправляти. Через що по цій причині, у нас сьогодні 21 число, п'ятниця, я почну робити підкормки. Трошки, бачите, земля нема вологи, все. Вона зараз, ось якщо її не пролить зверху, вона зараз завтра вже суха буде стояти, зараз ясно стоїть. То я зараз її пролю, і вже знову тижня там ідуть дощі, я почну його копати. Тому що тут немає смислу його, це все діло, тягнути. Так як чистий лист розчиняється фігово, що в теплій воді, що в холодній, ну в теплій літом то ще бістріше він так, от, знаєте, чи ще краще він розчиняється. В холодній воді, скільки там та вода, може градусів 7 буде, то він якось не дуже. Мене цікавить зараз полуниця полка, яку я буду копати скоро. Поки я ще її викопаю, то вона все одно щось в себе візьме. Вона вже реагує, тому що вже почалась вегетація, зелена маса почала потроху наростати, вона буде реагувати. Не може не так, як літом, але добриво теж не так, як літом розчинилося. То можна буде його, знаєте, з такою перспективою майбутніх дощів. Те, що не розчиниться сьогодні, розчинять, ну, майбутні дощі. І все. Я думаю, сьогодні ми повинні трошечки пролить. Може, нам навіть і цих добрив не вистачить, тому що в мене з собою всього дві пачки чистого листа. Ну, таке, знаєте, друзі, я щось думав, що він фігово буде розчинятися, цей чистий лист. Ну, зазвичай оцей укорінювач, він взагалі літом, я працював з ним, то таке, не дуже мені він подобався, але сьогодні в мене не було вибору. Тому що все одно я його буду скоро копати і купувати якесь дорогуще добриво, щоб там щось чекати, ну, нема смислу. Тому хоча б така допомога буде, і вона буде непогана, як показує практика, тому що воно непогано не розчинилося. Я здивований, що не розчинилося. Зазвичай воно фігово розчиняється. Може, яку, знаєте, структуру Я б сказав би, трошки покращили, може по цій причині воно хорошо розчиняється, тому що там якісь є чорні такі піщинки. Раніше воно було чисто білим таким. То може щось помінялось вже. Ну, я думаю, цього було достатньо для нашої полуниці. Альба то вже гарно стоїть. Це наша альба. По суті, вже я бачу, навіть місцями вона пускає ось до серединки. Там вилазить. Тобто це така альба стоїть, ну, понятно, що її на продаж в цьому році буде крихти. Точніше, весною буде на продаж, її будуть крихти. Тобто я на її закази, в принципі, не беру. Так що я думаю, що це все спрацює, це, що я сьогодні роблю. Враховуючи, що навіть зараз вночі є такі приморозки. Бо я бачу, що рух є, рух по землі є, тріщини. Це ж не від жари воно потріскалося, це вже кроти ганяють потроху. Може десь вже якісь жучки, миші, хробаки 100% ожили. Тобто, друзі, у нас скоро починається прям жорсткий сезон. Давайте зразу відповім на запитання. Люди будуть питати, чи можна починати щось робити в кущах полуниці, де на постійній дислокації, або в маточних кущах, хто як каже. Я думаю, вже пора починати щось робити. Я теж вже почну ось. Ще завтра дополиваю, думаю, а потім знов, як кажуть, почну працювати уже саме з маточними кущами. У мене там всього 3 грядки, там небагато. То можна почати свою історію з фосфора і калія. Я не думаю, що це буде погано. Вже як показує мені ось сьогоднішній день. Полуниця, друзі, вже масово росте. Візуально знизу ви не побачите, якщо там відбувається, а вже як копнеш, то вже понятно, що з серединки випускає, ось буквально тиждень вона вже повискакувала, там іде тепло. Це північ, це Полісся, а якщо це південна Україна, там вже, мені кажеться, давним-давно треба щось робити. То на Поліссі я вже почну приступати і робити. Сьогодні дополиваю, я думаю, добрива не вистачить, а сонце ще високо. Нічого. Я думаю, завтра продовжу. А які добрива? Ну, можна так само, як я, розколочувати там у відрі і просто поливати так само, як я показую зараз в розсаднику. Що, фосфор, він же ж накопичується в ґрунті. Тобто, коли рослинка наша почне рости, почне, там прийде точніше тепло, вона почне масово там рости, вона, отей фосфор, що до цього внесли в ґрунт, а він накопичується, то вона його візьме і далі собі буде спокійно рости. Тому, я думаю, з фосфора зараз можна сміло починати. Які купити? Ну, рекомендую Валагро. Фосфорний, по-моєму, 13-40-13, якщо не помиляюсь. У нас сьогодні то чистий лист, ну, в принципі, бачите, він непогано розчинюється, може якесь щось нове. Я не знаю, яка тут дата виробництва, це треба дивитися на пачці. Ну, нічого.
Вже весь вечір хожу і тільки зробив оцю довгу таку полив. І цю чуть-чуть там такими воно прольотами місцями йде. І щоб ви розуміли, я десь, може, сюди вилив відер, напевно, 30 води. Може, трохи менше. Помічник дійсно багато насадив, бо я ось ще йду сюди. Тобто тут у нас <laughs> теж така полоса буде одна непогана. Тут стоїть вона, значить, поки розчиняється. Теж тут помічник дійсно дуже багато полки насадив. Я так ось іду, то тут все у полці просто. А вона все гарно перезимувала. Тобто по 5 гривень тут їй буде, я думаю, тисяч, ну, напевно, 2, може 3 даже буде. Не знаю. Тяжко сказати, яка там буде всередині. Ну, тут таке лопате листя, то мені кажеться, тут навіть місцями і по 8 буде. Я дивлюсь, ну тут гарно вона поприживалась, вже тепло стояло у нас перед цим. Трошки, бачите, полуниця дійсно росте, навіть незважаючи на те, кстати, знаєте, коли садив? Садив помічник перед зимою. Це при тому, що була зима у нас не сніжна, морозна достатньо, там два тижні десь мінус 10 стояло, мінус 15 стабільно, причому там місцями навіть було на термометрах мінус 18. Сильні морози. І тут вона стояла, виходить біля річки, на полі. Ну, може, що ці вільхи трохи захищали, не знаю. І, ну, я здивований, що стільки, як кажуть, прижилося. Тому що я вкладував, як кажуть, гроші на удачу. А вклав, повірте мені, я в цей розсадник, ну, щоб не збрехати, напевно, тисяч, ну, 10 вклав я в цей розсадник, може, навіть і більше. Тобто, ну, приблизно помічник посадив мені, може, тисяч 8 саджанців, може, навіть і більше. Важко сказати. Ну, я так, скільки я вже тут морочусь, хожу, то я розумію, що коп буде серйозний. І копати я буду як мінімум тижня два, якщо сам. Може, з помічником буду, ще думаю на цю тему. Зараз я ось дополиваю, да й буду їхати до хати, тому що вже добриво закінчується. І вже завтра я також сюди знову приїду, дополиваю, друзі. Тому ставте цьому відео лайк, пишіть в коментарях, можете писати в особисті стосовно полуниці полки по 5, вона буде, її буде валом. І, в принципі, всім до зустрічі.